І на третє судове засідання, на якому планують допитати свідка, Юлію Тимошенко не привозять. Пенітенціарна служба надала суду відмову підозрюваної. Сергій Власенко заперечує, в нього є заява Тимошенко, в якій та наполягає на своїй присутності. У залі гаряче лунають перші образи на адресу судді Оксани Царевич.
Представтесь, будь ласка, особа, яка висловлюється некоректно на адресу суду.
Я некоректно висловлююсь. Чечетову.
Та Європейський суд по Луценку, ти будеш?
Було дуже смішно, коли вона перший раз сказала «удалить народного депутата», і прийшов судовий виконавець, ну, якби її представник, сказали, кого вона сказала удалить? Ми в шутку сказали Чечетова. Вона сказала, Чечетов ушел, всі захохотали, да, в майке голосувати особисто, ушел. Вона пішла, доложила, що Чечетов ушел. І тут був просто сміх.
Через образу суду Царевич штрафує Тимошенко на 1000 неоподаткованих мінімумів. Невдовзі таке ж матеріальне покарання застосовує і до Сергія Власенка. Депутати-опозиціонери не приховують обурення. Оксана Царевич вимагає видалити їх усіх із зали. Перерва затягується на тривалий час. Щоб суддя мала змогу продовжити засідання, спецпризначенці переходять від умовлянь до дій.
Мені ніхто суддя не попередження, не зауваження.
И что, вам легче от этого стало, что вы их кольцо тут взяли?
Усе це заради того, щоб заслухати свідка Ігоря Мар'їнкова. Той не надає жодних прямих доказів причетності Тимошенко і Лазаренка до вбивства Євгена Щербаня.
Где Кушнир говорил, где Рябин рассказал, где это все происходило как бы на виду, моя встреча с Мильченко, Кушниром и не моя встреча, ну да, моя внезапная встреча и Тимошенко. Я давал это все как бы следователям, это был 99-й год.
Свидетель сказал, что он эти показания давал ранее. Свидетель являлся непосредственным участником этих событий и слышал об этом от лиц, непосредственно организовывавших убийство. Что в этой ситуации, не знаю, причем тут третьи или четвертые лица.
Якщо сьогодні
В приміщенні апеляційного суду міста Києва з такими порушеннями закону, в такій присутності спецпідрозділів міліції, билися за те, щоб сьогодні допитати саме цю людину, тобто це ключовий, базовий, перший свідок обвинувачення, то це означає, що справи не існує.
Наступне засідання, на якому Ігор Мар'їнков продовжить давати свідчення, призначили на ранок четверга. Наталія Жишко, Іван Головач, П'ятий канал.